Якщо це представники першої черги, згідно закону, тобто це дружина або ж представник його неповнолітніх дітей, діти, які отримають статус дитина з інвалідністю, або ж батьки непрацездатні, то вони отримують п'ятдесят відсотків грошового забезпечення у рівних частках.
Ті, що отримували за старими правилами, за конституційним принципом незворотності дій нормативно-правових актів у часі, по ідеї повинні отримувати так, як вони отримали до цього. Є така думка, але існує інша думка, також яка підтверджена і в судах, що правила змінюються, і з моменту, як змінилися правила, то встановлюється все ж про виплати, то будуть такі виплати.
Хотілося б чоловіка мати, бо діти скучають за татом, і кожен раз вони розпитують, де тато, коли вже повернеться тато, коли закінчиться війна. Тобто мені хочеться, якщо чесно сказати, чоловіка, а не.